Як ви можете вже знати, чемпіон світу у легкій вазі Василь Ломаченко оголосив про завершення боксерської кар'єри. Відповідне відео він оприлюднив у соцмережах. Причину завершення кар'єри Ломаченком пояснив його промоутер Боб Арум. Василій чудовий спортсмен, у нього були проблеми зі спиною. Він намагався знайти вихід з ситуації, але йому не вдалося. Через це він вирішив завершити кар'єру. Якщо він не може битися на високому рівні, то Василію це не цікаво, сказав Арум. Реакція фанів на завершення кар'єри Василієм була досить цікавою та розділилась на два табори. Більшість українських вболівальників боксу не будуть сумувати за Василієм і писали досить агресивні коментарі у бік Ломаченка. Інші ж навпаки захищали його та пишалися Василієм. Але можна сказати одне: ніхто не залишився байдужим. Тож і ви можете написати в коментарях своє ставлення до Василія та завершення ним своєї спортивної кар'єри. Я вам дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!